Багато років у мене була така мрія жити у своєму, виходити зранку, босоніж на траву, прогулятися по росі. І от інколи буває, що ці мрії збуваються. Від самого початку хотів, щоб це був не просто будинок, де я житиму, а щоб це був такий своєрідний музей. Будинок-музей, мандрівницький музей. З 1943 по 54 рік тут жив Олексій Павлович Фльоров. Це був перший директор Чернігівського учительського інституту, який нині є Державним педагогічним університетом. Вулиця є в Чернігові, названа його іменем. Саме усвідомлення того, що це будинок історичний, для мене багато значить. За роки мандрівок у мене сформувалось кілька колекцій. Перш за все, це колекція геральдики. Теж ножі, кінжали з різних країн, навіть з різних материків. Монголія, Аргентина, Якутія, Кавказ, Японія. В 18-му році, коли я був в Аргентині, мені цей ніж подарували в місті Танділь. Це якраз це місто, яке дуже славиться своїми ножами. Під час мандрівок по багатьом країнам я почав збирати цю колекцію, зараз більше 80 чоток. Тут абсолютно різні конфесії, різні релігії, від буддистських до католицьких, православних, є ісмаїлітські чотки. Вода з різних морів, Тихий океан, Аральське море, Егейське і так далі. Я із задоволенням сюди буду запрошувати гостей, друзів. Я хочу, щоб всю цю старовину, всі ці цікаві автентичні речі бачило якомога більше людей.